Традиційно українці після кризових подій починають активно донатити. Близько сімдесят тисяч учасників шістдесят однієї країни долучилися до збору коштів на ядерку для України, який вчора оголосив співзасновник Монобанк Олег Гороховський після подій у Вашингтоні. За менш ніж добу вдалося зібрати понад сімнадцять мільйонів гривень. За словами Гороховського, найбільше пожертв після України надходить звідки, як ви думаєте? Та-да-дам, зі Сполучених Штатів, із Польщі. Міністр оборони США Піт Гегсет пригрозив Мексиці військовими заходами, якщо вона не виконає вимоги Дональда Трампа щодо боротьби з наркокартелями. Про це повідомляє The Wall Street Journal. Після переговорів тридцять першого січня американський чиновник заявив, що Вашингтон не виключає рішучих дій, що викликало обурення мексиканської сторони. Пентагон утримався від коментарів, але держсекретар США Марко Рубіо наголосив на необхідності посилення тиску на Мексику. Тим часом президентка Клаудія Шейнбаум пообіцяла направити десять тисяч військових для охорони кордону. Похорон журналістки Укрінформу Тетяни Кулик і її чоловіка, хірурга-онколога Павла Іванчова, які загинули двадцять шостого лютого через атаку російських дронів, відбудеться третього березня, повідомив Укрінформ. Прощання відбудеться в понеділок об одинадцятій годині в приміщенні фізико-хімічного корпусу Національного університету імені Богомольця. Поховають подружжя на Байковому цвинтарі. Церемонія розпочнеться о чотирнадцятій годині. Нагадаю, в ніч проти двадцять шостого лютого ворожий безпілотник влучив в будинок подружжя в селі Крюківщина під Києвом. Цікаві думки пишете, ну і зараз багато і в медіа це теж коментують, що очікувати. Так, дійсно, найбільш, одна з найбільш драматичних подій в стосунках України і Сполучених Штатів відбулась вчора. Під час обговорення угоди про рідкісноземельні метали між українським і американськими президентами зав'язалася суперечка на підвищених тонах. Це все було перед камерами, перед журналістами. Почалася вона після того, як Зеленський згадав про гарантії безпеки в майбутній угоді. Згодом в інтерв'ю Fox News він вкотре наголосив, що готовий підписати угоду, але тільки з гарантіями безпеки.